Сьогодні на обзорі буде ремонт такого зарядного пристрою. Зарядний пристрій автомобільний. Назва нього ВЗУ Жигулі. Що у нього є? У нього є перемикачі режим роботи 12 вольт, 6 вольт, амперметр, стекло зламане. Що у нього тут є? Вилка, два зажими, крокодили є, плюс-мінус есть. Воно не працює, треба його відремонтувати. Так, відчиняється воно збоку, тут два болтика з цієї сторони і з цієї сторони два болтика. Зараз я їх відкрутю, глянемо, що робиться всередині. Щось будемо справляти. Так, відкручую я болтики. Тут їх. Так, ця сторона вже. Тепер цю сторону відкрутю. Так, знімаю кришку. Так, зняв. Що ми бачимо всередині? Всередині є трансформатор. Так, це у нас перемикач. Перемикач, мабуть, режими, щось тут перемикає він. Регулюється, мабуть, ток заряда. Хай буде. Так, амперметр тут у нього стоїть. Діодний мост. Це що таке? Діоди тут такі желізні на радіаторах. Ага, це діод. Ага. Діод луснув. Отпаявся чи отпав, як його. Що тут воно щось таке? Отпав діод. Ага, треба міняти. Ну, в принципі, це, мабуть, і є причина, що нема заряда. Що щось трапилось з діодом, що він отпаявся. Будемо розбиратися. Зараз я відпаяю цей діод, те, що від нього залишилось.
Так, есть. Що тут назви? Назви ніякої немає. Нічого не написано. Ну, це діод в будь-якому случае. Це діод. Так, тут осталась його частина площадки. Железячка прикручена. Зараз я її відкрутю. Так, є, викрутив. Так, далі знімаю я ці всі запчастинки. Що у нас тут є? Його площадка цього діода. Так, болтик я заберу. Ось його друга частина цього діодика. Тут залишився кристал діодний. Так, ну оце його радіатор охолодження, він так тут стоїть. З дірочкою вже готовий. І тут у платі є дірочка. Це добре. Зараз я шукаю звичайний діод. Хай буде 10 амперний. Будемо зараз сюди його тулити. Знайшов я діод, у мене такий був. D245. Так. Його зараз я тут дротик сюди поставив. Так, ось сюди його в радіатор так я вставляю. І засовую, тут є отверстие, дырочка. От так от він виходить у нас. Добре. Дротик це у нас піде на паєчку. Так. Далі я одіваю шайбу гровер, гаєчку накручую і закручую, зажимаю ловко цей діод. Так, діод на місці, затягнутий. Далі підпаюю я дротик той, що на діоді у нас на новенькому був.
Так, припаяли цей дротик. І припаюємо тепер верхню частину діода на місце. Так, все, діод ми поставили, запаяли, поміняли. Зараз будемо іспитувати це зарядне, чи воно працює, чи ні. Щоб іспитати це зарядно, у мене є така лампочка автомобільна, припаяні дротики. Зараз будемо під'єднувати. Так, вмикаю я його в розетку. Так, тут у нас що плюс-мінус, різниці немає. Чіпляю я лампочку. Так. І вмикаю, наприклад, тут є перемикач 12 вольт. О, світить. Світить, а на 6 вольт, на 6 вольт слабше світить. Все, зарядно працює. От, кстати, амперметр ось. Вам не видно? Стрілочка на амперметрі показує зараз 4 ампера. Отак от. 4 ампера показує. А при 12 вольт показує 6 ампер. Отак. Все вимикаємо. Все працює. Вся була причина, оказується, несправності діода. Так, лампочку прибираю, щоб нам не розбити. Все. Ми це електронну, так сказати, частину ми справили. Тепер треба, тут на амперметрі нема скла. Розбите скло. Так не годиться, треба щось буде придумати. Сюди якусь прозору щось таке приклеїть, щоб видно було, що амперметр у нас працює. Зараз займемося, щось таке вирізати будемо. Так, що я придумав? У мене є така кассета, в смысле корпус от кассеты.
Він такий тут ребра є, квадратний, пустотілий. Таке, якщо притулить, отак якраз воно чотенько влазить. Індикатор, так, це знімається. Все, я його так зараз тут одріжу. А тут зроблю стіночки і приклею. І буде такий, у нас така защита буде, стеклышко на амперметр. Думаю, що вийде так. Буду пробувати зараз робити. Ну все, зарядне я справив. Стеклышко я зробив. Таке з касети. Заклеїв його клеєм до корпуса. Суперклей плюс сода. У мене на каналі є відео, як клеїть суперклеєм і посипати содою. Дуже чудово все це клеїться. Подивіться, будь ласка, як зробити ножниці. Ручку на ножницях у мене є на відео, як пользуватися цим клеєм. Так, все, зарядна справна, ми його провірили. Все чудово. Підписуйтесь на мій канал, далі буде цікаво, буде ще багато зарядних в ремонті. Розкажу, покажу, як його зробити. Яка причина може бути несправності. До побачення, всім миру, здоров'я, до нових зустрічей на каналі.